Добрий день. Мене звати Олесь Vahnij. Як правило, я завжди викладаю в письмовій формі всі свої звернення, всі свої заяви, всі свої думки. Маю кілька наукових публікацій, маю кілька статей, кілька оповідань. Але зараз вимушений звертатися в такій незвичній для себе та, напевне, для тих, хто більш-менш знайомий з тим, чим я займаюсь, формі. Я не маю просто іншої можливості довести до відому нинішніх бюрократів, посадовців те, що вони мають насправді знати, а саме головне, принаймні те, що я хочу їм донести, те, що вони мусять почути. Значний відсоток наших бід і негараздів є не наслідком того, що у нас не фахівці при владі. У нас якраз фахівці при владі. Фахівці в справі ненависті України, фахівці в справі поборення всього українського. Впродовж кількох років я звертався до Генеральної прокуратури України, до прокуратури міста Києва і до районних прокуратур з приводу особи негідника і виродка Валентина Брянцева. Ця особа стала відома українській громадськості в 2003 році, тоді, коли розпочалось судове свавілля, судова розправа над українськими патріотами із Української національної асамблеї. Саме українських патріотів із Української національної асамблеї судили за участь в акції «Україна без Кучми». Час минув, міжнародна спільнота визнала цих людей репресованими з політичних міркувань, а етнічний кацап і україноненависник Брянцев і далі працює в органах прокуратури. Скажіть, це нормально чи ні? Вважаю, що цього було б достатньо для того, аби поцікавитися біографією цієї людини, хто він такий, за які заслуги він раптом отримує такі ось посади, за які заслуги він раптом став таким улюбленим в органах Генеральної прокуратури і чому так йому раптом дають до уваги саме ті справи, які стають часом резонансними. Доля звела мене з цим покидьком в 2012 році. Саме тоді, з моєї ініціативи, з ініціативи ще кількох українських патріотів, в основному молодечі середовища, розпочалась справа в боротьбі з залами ігрових автоматів. Ми знищили кілька десятків зал ігрових автоматів. Причому все це фіксували на відеокамеру, запрошували журналістів, пояснювали їм, вказували. І знаєте, зрештою, в грудні 2014 року міністр внутрішніх справ згадав про указ Кабінету міністрів від 15 травня 2009 року про заборону діяльності закладів, де здійснюються азартно-ігрові дії. Саме Валентин Брянцев підтримував проти мене в судовій розправі обвинувачення, нібито я пограбував зал ігрових автоматів.
Час минув, суд визнав мене цілком невинним. Ніхто не грабував, суддя зрозуміла, що було знищення майна закладу, де здійснювалася азартна ігрові дії, а саме головне, нищилось майно незаконної установи. Я виграв суд, і суд першої інстанції, і апеляційний суд визнав мене невинним, а Брянцев і далі працює в органах прокуратури. Скажіть, це нормально чи ні? Зрештою, в листопаді 2014 року українська фірма «Здраво», та сама фірма, яка жертвувала на сотні тисяч, жертвувала лікарські препарати для потреб українських військових підрозділів, які зараз воюють в зоні АТО, саме Валентин Брянцев на замовлення російської структури наклав арешт на цілу партію фірми «Здраво», і, до речі, із цієї партії значна частина готувалась також для потреб АТО. Він наклав арешт, суд першої інстанції визнав цей, взагалі всю цю справу замовною, суд апеляційний також, а Брянцев і далі працює. А знаєте, що найстрашніше? Нещодавно з мережі інтернету дивився, що ця наволоч, оце Брянцев Валентин, претендує на посаду прокурора Солом'янської прокуратури міста Києва. Скажіть, будь ласка, це нормально? За його свавілля, за його україноненависництво зверталися до Генеральної прокуратури з листами кілька депутатів, зокрема Купрій, перепрошую, зокрема Лозовий, Мосійчук. А влада цього не чує, так? Генеральна прокуратура цього не чує. Колишні політв'язні, ті люди, які визнані світом політрепресованими, вони зверталися. Від їхнього імені був написаний лист до Генеральної прокуратури, Спілка новітніх політв'язнів. А Генеральна прокуратура цього не чує. Я писав, я звертався. Я ще й досі на деякі звернення навіть не отримав відповіді. Всім бажаючим перевірити це все, я готовий надати докази. Мені приходили просто відповіді. Зараз проводиться перевірка фактів. На тім все й завмирало. Брянцев, знаєш що? Влада не чує нас, але крім влади ще є народ, ще є ми. В 2014 році стосовно тебе проводились люстраційні заходи. Я звертаюся до тих людей, які люстрували цього Брянцева. Хлопці, погано ви попрацювали. Дуже погано. Ця наволоч, бачите, живуча лишилася. Значить, погано ви били його палицями. Треба було нормально йому пояснити, де його місце. А його місце за межами України, тому що Україна для українців. Я звертаюся до влади. Якщо ви не поставите цього хама на місце, якщо ви не звільните його з органів прокуратури, ви спровокуєте патріотів на повторні люстраційні заходи. І я вас запевняю, я докладу всіх зусиль для того, аби вони були дійсно реальними. Щоб його не гладили по голові, а щоб йому пояснили, де йому його місце. Здолаємо. Слава Україні!